Мене звати Багута Альона. Із-за військової агресії зі сторони Росії в лютому місяці я залишилась без роботи. Тому зараз я знаходжусь вдома. Я являюсь матір'ю-одиначкою, сама виховую дитину. Ми дуже вдячні громадській організації Асоціації саперів України за грошову допомогу, яка нам була надана. Нам вона була дуже необхідна.
Я Молдаван Тетяна, жителька Березівської громади, маю третю групу інвалідності. Коли в Україні розпочалася війна, ми з чоловіком втратили роботу. Наша сім'я складається з двох дітей та бабусі з дідусем, які теж мають інвалідність. Тому благодійна допомога від громадської організації Асоціація саперів України стала для нас допомогою в утриманні нашої родини.
Я Мурашко Тетяна Миколаївна, інвалід другої групи дві тисячі двадцять першого року. Мені організація Асоціація саперів України надала матеріальну допомогу. Я дуже вдячна цій асоціації за надану на допомогу на лікування.
Я, Костюченко Наталія Володимирівна, жительниця села Берези, отримала допомогу від громадської організації саперів України, за яку дуже вдячна.
Доброго дня, я Малишко Тетяна Миколаївна, інвалід дитинства третьої групи. Прожив... До війни проживала а, в Україні, а так як почалася війна, прийшлося сім'єю переїхати з зони бойових дій. Хочу подякувати громадській організації Асоціації саперів України за надану а, допомогу, грошову допомогу, яка дуже допомогла нашій родині вижити. Дякую велике.
Я Ворошилова Сніжана Михайлівна, проживаю село Береза Шосткинського району. Е, І велике хочу ем, подякувати громадській організації саперів України за грошову допомогу, яка в даний час, в такий важкий час, допомогла нам. Ми придбали топливо для опалення будинку.